Всім привіт! Вітаю вас у новому відео зі старої нашої спальні. Зараз ця кімната вже виглядає геть по-іншому. Все-таки ми вирішили з нашої спальні обладнати для дітей дитячу кімнату. Власне, про ремонт в цій кімнаті і буде сьогоднішнє відео. Вирішили ми перефарбувати повністю стіни, ще дещо переробити, ну тобто ремонт такий косметичний, більше тут якби перестановка меблів і зміна <laughs> взагалі мешканців цієї кімнати. І ремонт, і це відео дались мені <laughs> зовсім нелегко, тож сподіваюся на вашу підтримку, на вашу активність. Буду вдячна за усі лайки та коментарі, а також не забувайте підписатися на канал. І так, розпочинаємо. Все ж таки, з двох кімнат, які у нас є, ми вирішили дитячу зробити саме в цій кімнаті, і це рішення не було для нас простим, ми довго вагалися. Спершу взагалі планували в іншій кімнаті, там, де в нас була вітальня, навіть ліжечко я замовила по розмірах, яке б підходило туди. Е, ну, <laughs> але врешті прийняли рішення все-таки робити спальню тут, і для цього нам треба повністю все звідси забрати. Оскільки тут стіни досить темного кольору і ще й вікно виходить на терасу, тобто воно теж не має прямого сонця, ну, мені здалося, що для дітей тут занадто похмуро і потрібно якийсь набагато світліший відтінок і колір стін. Тож першим пунктом у нашому облаштуванні дитячої кімнати було, звісно, перефарбувати стіни. Я, якщо чесно, думала, що це буде найпростіше завдання, що тут такого, просто перекатати стіни іншою фарбою. Але, <laughs> дивіться, далі побачите, скільки різних нюансів у нас ще повилазило в цьому процесі. А поки ми вже винесли майже всі іграшки, ліжечко, до речі, це ліжечко ми зберегли, воно нам ще знадобиться, ми вирішили його залишити і використати. Власне, для тих, хто вперше на моєму каналі, мушу трішки пояснити. У нас є хата в селі, де є тільки дві кімнати, а оскільки в нас уже двоє синів і скоро народиться третя дитина, то потребуємо якогось простору, власне, для дітей. Раніше ми всі мали ось спальню, де всі разом спали, і вітальню, де в нас був диван, там і телевізор, така відпочинкова гостьова зона, можна сказати. Зараз ми прийняли рішення, що гостьової як такої зони в нас більше не буде. Наша спальня тепер буде виключно дитячою, а та, що була гостьовою, стане нашою спальнею для чоловіка і для новонародженої дитинки. Тобто ми вирішили пожертвувати комфортом гостей на користь дітей.
Та й таке. Найбільше шкода розбирати це ліжко. Ми його робили самі, і це були перші наші меблі. Ух, яке тут ехо! У-ху! Ехо, ехо. Така проста досить конструкція була, але надійна. П'ять років нам це ліжко відслужило. Остання запчастина від нашого мегаліжка. Каже, даю тобі останній шанс передумати робити ремонт, так? Поки ми не розлучилися ще. Не мала баба клопоту називається. Людоньки. Так, комод лишаємо, зараз його накриємо. Хай буде, нема вже де його виносити. Оскільки ремонт ми робимо косметичний, а не капітальний, то завданням було наступним вберегти і захистити усі ті елементи, які ми заміняти тут не збиралися. А це двері, підлога, вмикачі, розетки, ну, словом, вік, вікно, ну, все, що ми залишали, треба було закрити плівкою, аби воно не пошкодилося від фарби, ну і щоб потім не треба було це дуже довго відмивати. І так мені, знаєте, було смішно, коли я закривала усі ці розетки малярною стрічкою, тому що пам'ятаю, коли ми планували і робили цю кімнату, а тоді допомагав нам ще тато це все робити, я так йому довго <laughs> виносила мозок за те, на скільки міліметрів, сантиметрів, де який вмикач і розетка мають бути, бо в мене тут все було пораховано під меблі, все було чітко, як, куди, що має бути, в яких місцях, і я точно знала, що я буду вмикати в ті розетки. Насправді, на практиці все виявилося геть по-іншому, зараз ніхто електрику, звісно, міняти не буде і переробляти цього всього ми не будемо, тому <laughs> залишається на тих самих місцях, але зараз ця ситуація виглядає досить кумедною. Як бачите, вся складність робіт ремонтних полягає у тому, що дітки були з нами. І вони постійно хотіли бути тут, щось допомагати. Ну, звісно, допомога їхня така собі. Ми постійно ще відволікалися на дітей, плюс, якщо діти вдома, їх треба постійно або годувати, або вигулювати, ну, трохи допомагала мама, на якийсь час забирала хоча б їх на вулицю. Словом, ми думали, що впораємося за день, максимум два. Але вся ця історія в нас розтягнулася майже на тиждень, навіть трішки більше. Єдине, на що я дуже сподіваюся, що вони запам'ятають цей ремонт. Принаймні, Дем'ян повинен би це пам'ятати. Я згадую собі в дитинстві, як ми з братом колись <laughs> спали на підлозі, на куфайках, поки тато з мамою робили в сусідніх кімнатах ремонт. І для мене це такі, знаєте, досить позитивні і класні спогади з дитинства, тому я сподіваюся, в моїх дітей також щось відкладеться в пам'яті, і вони будуть це згадувати як гарні якісь сімейні моменти.
Ось так ми все заклеїли, і двері, і дзеркало, і підлогу. Практично повністю в нас була ось така плівка, яка з однієї сторони має малярний скотч одразу. Ми її спеціально не купляли, це залишки від того, як нам робили фасад будинку, то ось такою плівкою закривали повністю вікна і е, підсофіти, дах, ну, щоб не пошкодити, коли робили набризк на будинку. Також в деяких місцях, де були пошкоджені стіни, чоловік трішки зашкурив. Так, ми повністю не шкурили, ніяку фарбу не змивали, нічого такого не робили. Зверху покрили лише ґрунтовкою звичайною і ось в деяких місцях використали ось таку спеціальну суміш для швидкого ремонту. Ну, це щось типу шпаклівки, яка дуже швидко висихає, і там в окремих місцях можна було її нанести, потім ще зверху трішки прошкурити, аби геть вирівняти поверхню довкола. Ну, вона виглядає як звичайна шпаклівка, мені не знаю, <laughs> акрилпуц називається фінішна. Ну, нам отакої баночки п'ятсот грам вистачило, навіть залишилось. Хоча ми купили дві, сподівалися, що більше буде якихось таких недоліків. І коли все підсохло, взялись за фарбування. Оскільки ми планували перефарбувати кімнату в світлий колір, то довелося спершу її перемалювати в білий, бо будь-який інший колір на темному виглядав би не таким, ну, не знаю, важко було би вибрати, тому спершу чоловік повністю все перемалював в білий колір, причому це довелося зробити двічі, бо з першого разу кімната залишилася ще зовсім-зовсім темною і сірою, ну, геть не фоном для наступного етапу фарбування. Я, звичайно, допомагала де могла, в таких якихось місцях, де потрібно було або маленьким валиком, або кісточкою щось підмальовувати, тобто <laughs> не сиділа, склавши руки, також активно брала участь в цьому ремонті, хоча чоловік мене постійно виганяв, постійно кричав на мене, а ще говорив, ніколи не показуй це на ютубі, бо скажуть, що я якийсь тиран заставляє вагітну жінку робити ремонти. Але вагітна жінка сама пхається до якихось таких робіт, не маю я спокою, не знаю, якийсь такий вже у мене характер, чи то дійсно вже цей період гніздування настав, коли хочеться все-все переробити і все облаштувати, і підготуватися до зустрічі з новою дитиною, <laughs> не знаю. Але в будь-якому випадку це не чоловік мене заставляв, а я його.
Так, це в нас вийшло перший раз перемалювати. Такий сірий колір, я би сказала. Подивимось, що буде після другого. Насправді фарбувати не так довго, довго були всі ці підготовчі роботи.
А й справді саме фарбування займало не так багато часу, більше ми витратили на те, щоб все це підготувати. Фактично майже цілий <laughs> день ми там виносили все, заклеювали і там за годинку-дві Ростик все перемалював. Наступним просто надскладним <laughs> етапом, як на мене, було обрати колір стін. Я хотіла пісочний пастельний колір. Ми взяли такий готовий вже колір, не мішали, ну, не замовляли готову фарбу по палітрі, тому що знали, що в нас основа не буде геть білою і все одно колір не буде таким, як нам замішають, ким він буде в відрі, тому толку якби з того небагато, краще вже щось самим робити собі одразу викраси і щось наколотити самим. Але ж досвіду в замішуванні кольорів у нас немає і розуміння, як це відбувається також, тому перший млинець на нівець, як то кажуть. І замість того, щоб поступово додавати колір, ми на п'ять літрів фарби додали одразу цілу цю баночку з кольором. І він вийшов просто жахливим, він вийшов просто жовтим-жовтим, геть таким, не знаю, якимсь наче лікарняним чи просто зістареним, не знаю, ну мені зовсім не сподобався. Були, до речі, ще місця в нас, де погано профарбувалось білим і треба було би ще, мабуть, разок, але ми вже залишили з надією, що колір нам таки це перекриє. Добре, звісно, що ми додумались робити викраси, але нервів нам це з'їло дуже багато. Ось таким вийшов один колір, потім ми його трохи розбавили білим. Довелось докупити ще відро фарби і по-новому все це замішувати. Викрасів, як бачите, було багато, не знаю, двадцять, тридцять, скільки разів ми тут пробували по-різному трохи додавати. В результаті врятував ситуацію чорний пігмент. Ми додали трішки ось цього жовтого коричневого і чорного, і він так приглушив, і справді колір став пастельним. В результаті те, що вийшло, мені дуже сподобалось. Ось це, бачите, яке було, просто жахливий колір, і ми його так приглушили. Ось на стіні оці крайні викраси, це зліва, це якраз те, що я хотіла. Тут ми дозволили сину побути трохи художником, <laughs> дали можливість йому щось трохи позамальовувати. Він взагалі любить дуже малювати, а малювати по стінах це взагалі був для нього <laughs> окремий вид задоволення. Тому ця стінка була його, ми йому дозволили тут трішки помалювати. Загалом колір мені сподобався, але скажу чесно, треба було до цього терпіння і не поспішати. Можливо, ми би зробили цей ремонт набагато швидше і дійсно встигли би за вихідні. А так довелося там один день ми ті викраси робили, потім вже почався робочий тиждень і часу <laughs> було хіба по ночах, бо цілий день і чоловік, і я на роботі, і ввечері хіба пізно як приїжджали, коли там вже нагодували на <laughs> дітей, помили дітей і вклали спати, тоді можна було щось ще робити. Словом, ремонт по ночах – це тяжко.
Та зрештою я не жаліюсь, я задоволена, тому що, що ми на це взагалі наважились, зробили, тому що результат мені дуже-дуже сподобався, і я щаслива, що у моїх дітей тепер є власна кімната. Словом, коли ми вже обрали колір, то потім процес пішов дуже-дуже швидко. <laughs> Ростик буквально там за годинку пофарбував один раз, воно дві години висохло, тоді другий раз і все. Але моя вам порада, якщо ви плануєте ремонт і у вас є маленькі діти, постарайтесь так його запланувати або так організувати, аби на час ремонту, принаймні от коли фарбування, дітей вдома не було. Я навіть не кажу про те, що тут є якийсь запах, ну, у нас фарба була на водній основі, вона абсолютно не пахла і не мала якихось випарів таких шкідливих, скажімо, але йдеться про економію ваших нервів і <laughs> вашого часу. Все це можна було зробити в рази швидше і в рази простіше. Ну, але, можливо, так мені тільки <laughs> здається.
Так, і того. Та-да-да-дам! Зараз світло включимо. Ось такий колір у нас вийшов. Це два рази білим і два рази ось в такий колір. Перефарбовували, мені дуже подобається. Він, він такий пастельний, пісочно-коричневий, не знаю навіть як передати цей колір, ми його самі накольорували. Вийшло, що вийшло, але загалом мені дуже подобається. Такий нейтральний, я би сказала, як фон для інших <laughs> кольорів, які тут мають бути. Я думаю, він підходить ідеально. Мені залишилося, тут вже все висохло, мені залишилося зараз відкоси ще на вікні і на дверях білим раз помалювати, і познімаю усі ці скотч цей малярний, який ми клеїли, цю стрічку, і подивлюся, можливо, десь треба буде ще попідфарбовувати. Залишилося зовсім трішки такого кольору, якраз вистачить домалювати. Це вже я, сподіваюся, сама впораюсь, поки чоловік на роботі, бо він оце все малював по ночах. Така собі історія, якщо чесно, робити <laughs> ремонт поміж роботу, основну і ще й з дітками, але вже <laughs> маємо як маємо.
Взагалі, коли я показувала вам планування нашого будинку і радилася з вами, як все ж таки нам організувати простір, аби ми всі помістилися, дуже багато було пропозицій з тим, аби ми все-таки щось добудовували або ж використовували горище як додатковий поверх.
І я вже пояснювала, що для нас це абсолютно неможливим є зараз, оскільки зима, оскільки у мене сьомий місяць вагітності, і якби на якесь масштабне будівництво ми вже, по-перше, не встигнемо, по-друге, не стягнемось ні по часу, ні по грошах, а горище обладнати під кімнати також не вийде, бо там є досить низько, там ну, не вистачить на повноцінний поверх аж ніяк, особливо якщо його ще утеплювати і ну, робити як нормальне якесь житлове приміщення. Тому ми виходили з тих умов, які в нас були, і найоптимальнішим варіантом виявилось просто обрати правильні меблі і зручне розташування на тій площі, яка в нас залишилась, точніше, <laughs> на тій, яка в нас є. Після завершення фарбування, звісно, залишилося ще дуже-дуже багато всього поприбирати. Тішуся, що ми потратили все-таки час, але закрили повністю підлогу, вона практично не постраждала, там в окремих місцях треба було так трішки сильніше потерти, а так то можна було просто шваброю змити і в хаті, в принципі, була чистота. Але залишилися ще двері, вікна, дзеркала, тобто роботи ще було. І поки чоловік робив плінтуси, ми, до речі, вирішили також вже, як взяли за ту справу, то замінити плінтус. У нас був такий найдешевший пластиковий, тоді, коли ми робили ремонт в цій кімнаті, ми буквально все за останні гроші робили і брали найдешевше, що було. Зараз він був вже геть в такому сумному вигляді, тому ми вирішили його таки замінити і купили вже такі, знаєте, ем де ефні ті плінтуси, які не прикручуються, а приклеюються там спершу на двосторонній скотч, така стрічка спеціально продається, а потім вже на силікон або рідкі цвяхи. Такий плінтус не має кутників чи тих з'єднувачів таких, а просто зарізається під кутом сорок п'ять градусів і клеєм все це стикується. Були нюанси, що в нас не всюди рівні стіни і підлога деколи крива, але ми це все вирівняли е, силіконом і дуже акуратно виглядає, не видно взагалі е, ніяких там недоліків. Ну, не знаю, мені набагато більше подобається, аніж той варіант, який в нас був. А це вже ми нарешті приступили до збирання ліжечка. Я вже говорила вам, що замовила для дітей ліжечко двохповерхове, єдине, що воно не йде так, знаєте, як в поїзді один на другим, а е, ну, по-іншому зараз побачите, як стає це ліжечко, бо нам треба було використати те, яке в нас одне було. Воно хорошої якості, з Ікеї. Це я замовляла в інстаграмі, залишу вам посилання на цей магазин, бо задоволена якістю, задоволена сервісом. Хоча були нюанси з доставкою, там на новій пошті загубили наш матрас, але вони самі вирішили цю проблему, якби я там не втручалася взагалі, тому якби сервісом я задоволена. Особливо, знаєте, це оцінюється, коли є якісь нюанси, і їх вирішують без <laughs> твого втручання, твоїх нервів. Єдине, що трішки довше це все було по часу. Збирати меблі ми любимо, <laughs> збирати меблі ми вміємо. І хоча це не Ікея, в якій є дуже детальна і така покрокова інструкція, та все ж розібратись можливо було по картинках, по схемі, яка була в інструкції до цього ліжечка. Тут допомагали нам і собаки, і діти. <laughs> Знову ж таки було досить весело весь цей процес, але це вже був такий дуже надихаючий момент, бо ми розуміли, що це фінальний етап облаштування дитячої кімнати, і він мені, <laughs> ну, насправді приносив дуже багато задоволення. Я дійсно робила це з насолодою і очікуванням чогось прекрасного. Єдине, що варто врахувати, потрібно мати шуруповерт, бо викруткою це було би надзвичайно довго і важко робити. А в нас такий акумуляторний шуруповерт, ним зручно, швидко, і ми зі всім впорались, фактично двоє, нам навіть не потрібна була ніяка допомога стороння. Хоча дивлюсь зараз на відео і, здається, допомога таки була, бо Захарко тут як шаман намотує круги довкола цього ліжечка, і це явно нам допомогло.
І ось така конструкція в нас вийшла. Весь процес я вже не знімала, бо це було би надто довго. Нижнє ліжечко – це те, яке в нас було. Ми замовили спеціально, щоб там зробили таку нішу, аби воно туди помістилось. І верхня оця конструкція, столик і сходи – це вже те, що ми замовили. Також додатково замовила ось цю коричневу висувну шухляду під ліжечком. Я вже в попередньому відео показувала вам нову постіль, яку придбала для дітей. Вона з Ікеї, вона така, знаєте, дуже яскрава, діти довольні і тішаться, але мені все одно хотілося її чимось прикрити, та й треба чимось застеляти ліжко, то купила ось два таких пледи в юску, і вони дуже бюджетні, здається, двісті гривень за один я заплатила, це фліс, вони дуже приємні, такі м'ягенькі до тіла. Ну, власне, це просто, аби накрити чимось ліжко. І також в юску я взяла ще ось такі штори, побачила їх на сайті, дуже сподобався мені принт, а потім побачила їх вживу і мені ще й сподобалась тканина. Кольори такі, бачите, як в нас на килимі, тому, думаю, має бути гарно. Залишилось лише дочекатися, коли чоловік мені прикрутить карниз. І вже можна буде повністю завершити, можна сказати, наш ремонт.
Як і в будь-якій справі, в ремонті найважче це доробки. Це ось такі, знаєте, соплі. Там підмастити, там докрутити, то привішати, вони можуть тягнутися руками. І якщо цього не зробити одразу, то потім <laughs> забудьте про те, що ви коли-небудь це зробите. Так в нас з карнизом, майже тиждень ми той карниз вішали. Ну, нарешті, <laughs> слава Богу, таки з ним впорались. Штори, до речі, в мене є такі, ну, їх можна вдягнути на трубу, але ще й можна отак задрапірувати, там пришита стрічка. Тобто або так, або так. Я вирішила і задрапірувати, ось так стягнути тими шнурочками, і вішати буду на карниз отак просто на трубу, бо мені так зручніше і знімати, і одягати. Не хотілося мені ніяких додатково ще гачків, ну і зручніше прати набагато в такому вигляді штори. Карниз я вибрала чорний, металевий, до того в нас був простий такий пластиковий, найдешевший, не знаю, за тридцять чи за сорок гривень колись ми його купили, ну і він був на одну трубу, а мені хотілося, щоб було все-таки дві, бо так набагато зручніше, бо я використовую і тюль, і штори. І цей карниз такий телескопічний, можна на будь-який розмір, ну там є межі певні, розтягнути так, як вам підходить по розміру. Поки що штори я ще не прасувала і не підрізала, там є спеціальна стрічка, це вже буду робити згодом, сама буду підгинати. І ось що в результаті в нас вийшло. Сказати, що я задоволена, то не сказати нічого. Просто тільки погляньте на до і після, мені здається, різниця фантастична, і це зовсім, зовсім інша кімната, <laughs> наче в іншій хаті навіть зроблена. Я дуже задоволена і рада вибором і кольору, і стилю, і взагалі планування, як ми все це зробили. Тепер в дітей є своє і гарне спальне місце, і робоче місце, і е, ігрова така територія величезна, ну, великий простір посеред кімнати, тобто це те, що, чого бракувало нашим дітям, їм не було де толком гратися, а так, то тепер в них все якби є облаштоване. В своєму <laughs> дитинстві я би мріяла про двохповерхове ліжко, про ось такий затишний простір, і я дуже рада, що мені вдалося таки <laughs> з великими зусиллями, але таки це зробити для своїх дітей.
А те, що, власне, я зробила для себе, то це ось ці плінтуси. Вони мене дуже дратували, дуже постійно мені муляли око, а так додала ще зелені, і зараз тут просто дуже затишно, охайно, чисті стіни, нові плінтуси, нові меблі. Словом, я дуже задоволена. Що ж, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось, було цікавим і корисним. Якщо так, дайте знати, поставте лайки, пишіть коментарі, що сподобалось, що не сподобалось, і до зустрічі в нових відео. Всім па-па!